Минулої доби противник активізувався, підтягнувши до лінії розмежування важке озброєння 122-мм та 152-мм гармати, танки та іншу бронетехніку. Підвищення кількості збройних провокацій на раніше спокійних ділянках, інші провокативні заяви та дії бойовиків не залишають сумнівів у прагненні ворога зірвати перемир'я і звинуватити у цьому українську сторону. На Маріупольському напрямку бойовики здійснили серію збройних провокацій у селищі Широкине, в тому числі із застосуванням 120-мм мінометів. На Донецькому напрямку бойовики ведуть активні бойові дії в районі аеропорту на широкій лінії фронту від Красногорівки до Авдіївки. Саме тут противник найбільш активно застосовує заборонене озброєння, зокрема 152-мм гармати.